Добрий день, друзі! З вами сьогодні Ольга. Моя доця уїхала знов по справах, тому буду знімати я. Хочу пройтися по садочку, показати, що зараз квітує. І в нас дуже велика радість. Наша мрія здійснилася і нарешті заквітували наші німфейки. Може, для когось це буде не дивно, але так як свій ставочок ми зробили в цьому році, купляли рослини в цьому році, садила я їх перший раз, дуже переживала. Зараз пройдемося до ставочка і я вам покажу. Нарешті ми дочекалися. По дорозі покажу вам ще деякі свої рослинки, що зараз квітує, як виглядає. От наша папороть. Недавно знімала про них відео. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. Папороть – це мої улюблені рослини. Одні із улюблених рослин. А взагалі я полюбляю всі рослини. Отак квітує клематис. Цей клематис цікавий, тому що він квітує завжди наверху пагонів. А є такі, що квітують майже біля землі. Це жимолость продовжує квітувати. Деякі квіточки вже відцвіли, осипались, але ще трошки тримається. Це мій папороть. Качедишник жіночий, дуже полюбляю його, дуже він дивний. Це качедишник ніпонський. Йдемо далі до нашого ставочка. По дорозі наша гортензія квітує. Бачите, такі гарні вже поробилися в неї квіточки. Вона ремонтантна. Ті, що були пагони навесні, дуже гарні, вони замерзли. Але нові виросли, і от на них так само вона квітує. Так що, коли гортензія ремонтантна, це дуже добре. Тут в горщику наші лілії ростуть, ті, що мали пересадитися, невідомо ще куди, але дуже гарний букет получився.
І малина наша достигає. Бачите, є червоненькі, вже об'їла трохи її. Виходжу і зранку собі снідаю малинкою. Так, ідемо далі. Оце доквітають дзвіночки, осьміножки. Бачите, який гарний? Він не такий гарний, як він цікавий. Але це вже майже переквіт, тому вже нема дуже на що дивитися, але вже пора обрізати його. Так, тут ще гортензія квітує, заховала свої квіточки. І от, нарешті, наш ставочок. Одна німфейка рожева яскраво, але вона дуже маленька. Але ми так замовляли, щоб вони були невеликі, тому що ставочок вже ж маленький, і куди тут великі німфеї? Дивіться, яка вона гарна. Найду назву, яку ми замовляли, підпишу вам. Вот. І вон друга німфейка. Підійду до неї ближче. Бачите, вітер дме, і в неї ліпісточки прямо ворушаться. Боже, яка краса! Якщо вони перезимують, на слідуючий рік повиростають, може, нам вже не буде так цікаво, але все ще перший раз і зроблено твоїми руками, це класно. Нас запитували, чому в нас не зеленіє вода. Якщо насправді, до кінця я не можу дати відповідь, але в мене є така думка, що ми коли заливали воду, в ставочок вилили бідон води з річки. Можливо, це щось дало, а можливо, із-за того, що ставочок новий і ще не прийшов час йому зеленіти. А можливо, отут в нас росте абрикоса і дає трошки тінь. Не дуже тут пряме сонце цілий день. І ще одне. Досить часто я вибираю звідти водорості. Вони такі, як павутина. Зараз вам покажу. От я вже трошки назбирала. Отут, бачите, Ну, тут листочки з рози, пелюсточки, верніше, і водорості. Зараз я попробую достати ставочка і покажу вам, як вони виглядають. Я не знаю, чи треба їх доставати, але якщо буде дуже багато, буде ж негарно. От дивіться, наприклад, отут біля горщика, бачите, водорослі, і вони, коли їх достаєш, от, вони як павутина. Може, це вони чистять воду. Ну, все одно, не хочеться, щоб їх було дуже багато. От я їх так достаю. Ну, в пару днів один раз прохожуся, достаю ці водорослі, викидаю їх, вони з'являються знов. Можливо, із-за того і вода чиста. Бачите, яка вода прозора? Вон на дні камінчики видно. Так що зараз займуся тим, що позбираю водорослі трохи. Це мені від доці таке завдання, щоб слідкувала за ставочком, і він виглядав завжди гарно. І ще сьогодні я вам покажу, як квітують мої лілейники. Їх в мене багато. Ну, вони не всі квітують разом, але трошки прогуляємося, і я вам покажу. Тепер сходимо з вами за дом. Там є клумбочка з лілейниками. Бачила, що сьогодні деякі квітнуть з ним. Зараз подивимось. А по дорозі покажу вам розочку, ту, що виросла з-під бутилки. Прикольно. Бачите, як вона виглядає? У мене нема пустих розочок. Але вона мені якось подобається. Не знаю, може це шипшина, бо в неї такі дивні листочки, бачите? Але квітне гарно. Треба її звідси забрати, десь посадити. Може, на дачі. Тут вирощувала під бутилкою, бо тут тіньочок, і вона прийнялась. І от квітне як. Так, ще покажу вам гортензія. Отут в мене росте. Тоже вона була підмерзла. Оце осталась одна віточка з непідмерших, і от вона квітне. Особливо от на ці, бачите, які великі квіточки. А ці вона вже випустила нові. І бачу, на кінцях теж вон зав'язується. Тут є.
Квіточка буде. Так що вона теж ремонтантна, значить. Це дуже добре. Так, ну пішли, покажу вам деякі лілейники. Я думаю, що всі знають, що лілейники квітнуть один день. Мається на увазі, квіточка квітує всього-навсього один день. Але на кущі лілейника дуже багато є бутончиків. Ну от, наприклад, бачите, от кущик лілейника, в нього декілька пагонів, і на кожному пагоні от є бутончики. Тут вже декілька переквітло. І квіточка, якщо заквітає ранком, то на слідущий день її вже немає. Оце квітує лілейник American Freedom. Їх я купляла вже досить давно, багато років назад. Якось увлікалась дуже ірисами і лілейниками. І от купляла їх. Так, оцей лілейник називається After the Fire. Бачите? Лілейники є махрові і не махрові. Але махрові лілейники розквітають не завжди махровими. Наприклад, оцей має бути теж махровим, але щось цей рік він не хоче. Він в декількох місцях посаджений, там подивимося, можливо, він там квітне іначе. Рік на рік не приходиться, одним словом. Оце лілейник Red Grace. Вот він і вот він. Залежить від того, як на нього сонце попадає, що в нього з корінням. Вот він. Але все одно загальна картина досить приваблива.
Так, оцей лілейник, не помню, щоб квіт раніше. Якийсь він трошки покоцаний вийшов, але обіцяє бути гарним. Подивлюся слідуючі квіточки, які будуть. І ще можу сказати, от дивіться, якщо багато бутончиків, а лілейнику щось не вистачає, він не всі розкриває, він може <clears throat> іноді бутончики відсушити. От бачите, один так і не відкрився, просто собі присох. Але це не страшно, бо їх багато. Ще на цій клумбі хочу звернути вашу увагу на таку рослину, як лабазник. Бачите, які в нього привабливі листя? І отак він квітує. Я раніше дуже не любила, як він квітує, і обрізала його. А в цьому році мені чомусь подобається. А між ним заквітає кермек. Цей такий блідо-блідо-голубуватий, а ота віточка буде сиренєвий. Як заквітне, то вам покажу. Зараз перейдемо ще на одну клумбу. Там теж мають квітувати лілейники, зараз побачимо. Так, Буся, я йду. Так, оце мої гейхери. Тут в мене розсадничок. Вчора понасаджувала трошки новеньких, бо вже треба їх і розсаджувати, і трохи попродавала. Треба поповнити. Вот. Деякі накрила бутилочками, бо щось сонце стало світити, і вони трошки, вон, бачите, так як тут попригинали головки. Бо вчора було дуже мокро і було дуже гарно їх садити. Так, лілейників тут квітне сьогодні небагато, але покажу вам ті, що квітнуть. Можливо, що завтра до неї підійдемо. Розквітнуть інші, тоді будемо ще ті дивитися. Так, оце лілейник Золотая Пектораль. Такий яскравий-яскравий, я не дуже люблю. Я люблю, коли вони, так сказати, пожмакані трохи. І не такі яскраві.
Ага, от тут гарний сьогодні розквіт. Ну, на мою точку зору, цей називається Меймон Дабл. Зараз сонце на нього попадає, зараз якось так стану, щоб було його видно краще. От він який. Так. От такий ще розквітнув, теж інтересний. Вот цікавий. Треба на цю клумбу прийти завтра. Надіюсь, що тут ще порозкриваються, бо вчора було дуже багато, а сьогодні вони всі вже попускали свої голівоньки. Бачите, отак вони на слідуючий день відцвітають, і треба їх обривати, щоб вони не мішали от таким чином, щоб вони не мішали квітнути слідуючим. Вот. Вот. Дехто не любить цього робити, обривати їх, але так буде краще виглядати. Хочу вам показати, як квітує звіробій. Оце звіробій кущовий. Він ще не весь розпустився, але хочу вам порівняти квіточки, які він випускає і які землопокрівний звіробій, ґрунтопокрівний. От дивіться, в цього квіточки от такі. Бачите, яка в нього серединка не дуже мохната. От бачите, як виглядає близько квіточка. Дуже вітер в нас дощі і ломає все. Бачите, всі ветки прямо нахилилися в один бік. А зараз підійдемо до ґрунтопокрівного звіробію. Я вам покажу. Він то за забором росте великий кущ, а тут оставила маленький кусочок. В нього квіточки трошки другі, подивіться. Бачите?
У нього такі прям пухнаста-пухнаста серединка от збоку. Оцим вони відрізняються. Так, ще в мене тут сьогодні от квітує мілкоквітковий лілейник. Тут їх два вида. Отакий. Бачите, в них квіточки маленькі-маленькі, але на кущику їх дуже багато. І отакий. Вони так само дають іноді квіточки махрові, а іноді ні. Не знаю, коли як їм хочеться. Сьогодні вийшла зранку на свою клумбочку. У нас зараз сонечко, вже не дуже рано. Хочу вам показати ще трошки лілейники. От вчора я вам показувала, квітував After the Fire. Сьогодні от, бачите, яку квіточку він видав? Махрову. Один і той самий кущик. І як по-різному він може квітувати. Гарнезна. В неї кайма така світла, досить широка. А позаду квітує Fox Hunter. От, теж гарні квіти. Зараз пройду на слідуючу клумбочку, покажу вам ще. Сьогодні тут теж трошки порозпускалося лілейників, зараз ближче покажу. Оцей називається Алібаба. Дуже цікавий. Отак він виглядає. Отакий я люблю. Бачите, він такого непонятного кольору, напівкирпічний, напівкоричневий. Так, оцей не пам'ятаю, як називається. Отакий цікавий. 42nd Street називається. Він махровий. Квітка не дуже велика, але дуже прикольна. А оце квітує Moses Fire. Бачите, теж кущик, одна квіточка махрова, а друга нет.
Але разом гарно дуже. Дуже гарно. Так, що ще вам показати? І бачу, заквіт лілейник, він такий структурний. Стану на нього тінь, щоб падала, тоді його краще видно. Бачите, який гарний? Отакі я люблю квіти, дуже подобається. Наостанок покажу вам оцей куточок. Це моя стара клумба, яка буде перероблятися, на якій росте вишня черешня, трояндочки. Лілейники тут вже не видно майже, якщо дивитися спереду клумби, тому буде все пересаджуватись. Але покажу вам, які вони є, які вони в мене квітують, яке їх різноманіття. Не знаю, що це за насікоме. Вроді не кузнечик, але їсть квіточку, бачите? Треба, певно, його вигнати. Опа! Це, навірно, може, вредитель, не знаю.
Ну все, друзі, буду з вами прощатися. Якщо моя розповідь була вам цікава, якщо вам сподобались мої лілейники, мої німфейки, буду вдячна за ваші лайки. Підписуйтесь на наш канал. До побачення, до нових зустрічей!